And I did a late show. This that murder music. I let that chopper sing.
Гамбіт Теннісона або Львівський гамбіт. Виникає він після ходів Е4, Д5. Далі ми вводимо коня, підставляємо під атаку свого пішака. Він забирає і робить атаку на коня. Ми його відводимо на G5 з повторною атакою. А супротивник захищається конем. Ми підставляємо другого пішака, він його забирає, ми вводимо білопольного слона. І далі, якщо супротивник вирішує зігнати вашого коня з цієї позиції, ми забираємо пішака на F7. Якщо не забрати королем, то буде втрата однієї з фігур, тому найчастіше забирають королем. Ми підставляємо свого білопольного слона, і тут же, що б він не робив, а він втрачає наступним кроком свого ферзя. Користуйтесь, друзі.
J, J, Schnuffel DJ, heute ist Party, Party, J, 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 wir hüpfen zum Beat.